У нас є на зв'язку вже Олексій Мельник, військовий експерт, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Добрий вечір.
Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, давайте почнемо з Харківщини. Як зараз виглядає ситуація? Чи можна вважати, що фронт стабілізований, чи продовжується його стабілізація, чи взагалі є шанси на якусь довготривалу стабілізацію цього фронту?
Мені важко щось додати до того, що вже є з офіційних повідомлень. Ви так само, мабуть, користуєтеся повідомленнями військовослужбовців, які е, там знаходяться, ведуть свої блоги. Е, ну, так виглядає, що принаймні темпи цього наступу знизилися, але, як на мене, е, якщо в ширшому контексті подивитися, то е, цей російський наступ показав певні слабкі сторони нашої оборони. Тобто росіянам знову вдалося підловити, образно кажучи, українські війська на е, тих недоліках, які вони вже використали перед цим в районі Авдіївки. От, тому будемо сподіватися, що е, уроки вивчені, кадрові перестановки зроблені, резерви перекинуті, тобто, ну, начебто своєчасно реаговано, подальших якихось таких проривів не повинно.
Пане Олексію, скажіть, що, на що схожа поведінка російської армії? От естонська розвідка каже, що е, наче про бажання створити буферну зону в цій районі Харківської області. Путін теж каже, що немає планів на сьогодні поки захопити Харків. Яка ціль може бути у росіян на цій ділянці фронту?
Починаючи з Путіна, ключове слово, мені здається, там було поки що. Тобто він може, можливо, хотів цим ввести в оману, але десь там я певний, що цей план Б в них точно є. Якщо, якщо б був прорваний фронт, то, ну, принаймні, вони б намагалися точно до околиць Харкова наблизитись і в ідеалі пробувати оточити Харків. Тому що штурмувати, звичайно, там дійсно по всім оцінкам в них таких сил немає. А те, що стосується цієї буферної зони, це також було анонсовано неодноразово. Ну і ще одна ціль, яку Росія, очевидно, переслідувала, це розтягування українських резервів, збільшення довжини лінії фронту, але при цьому також Мабуть, вони, вони це розуміють, що розтягуючи лінію фронту для України, для української оборони, вони ж так само розтягують лінію фронту для себе. І при тому, що в них перевага досі зберігається в людських ресурсах, в озброєннях, все одно в них не вистачає сил для того, щоб проводити ці операції одночасно на кількох ділянках.
Ну от зараз говорять українські урядовці, що озброєння все ще бракує для українських збройних сил. Це означає, що ще не дійшло те озброєння, яке ми очікуємо від Сполучених Штатів, і що Росія все ще використовує цей часовий проміжок? Чи все ж таки можна констатувати, що навіть із тим озброєнням, яке ми отримуємо, нам недостатньо його для стримування російського наступу?
Однозначно росіяни поспішали скористатися цим вікном можливостей чи вікном вразливості. Поки що це озброєння лише пішло, боєприпаси не надійшло в повній мірі. Їх надзвичайно турбує перспектива появи бодай невеликої кількості еф шістнадцять. Їх також дуже сильно турбує те, що принаймні одна країна, Велика Британія, публічно зняла обмеження на застосування далекобійних ракет по території Російської Федерації. Ну і, власне, ви анонсували, що, про що приїжджав говорити Блінкен. Поки що загадка, але я не виключаю, що це також могло бути темою розмови, тому що ну просто так пограти на гітарі він би міг, ну, навряд чи став би їхати так далеко.
Пане Олексію, Інститут вивчення війни проаналізував, що темпи наступу сповільнюються Росії, росіян на Харківщині. Про що це може свідчити? Про те, що Збройні сили відійшли на більш вигідні позиції, працює лінія оборони, яка була вибудована?
Це може свідчити про, як про те, що росіяни досягли цього рубежу, який перед нами, ними ставився. Ось, але я також не виключав би того, що дійсно в якийсь момент вони зустріли опір, на який не очікували. Ну, є, є в широкому доступі кадри того, як знищується російська техніка, особовий склад, який намагається зайти в Вовчанськ, чи там навіть на кордоні в іншому трошки місті. От, тому ну, можуть бути і ті, і той, і інший варіант. Але однозначно, що спротив України – це, мабуть, основний фактор, який стримує темпи наступу.
Скажіть, а от в принципі, якщо говорити про те, як має виглядати ця ситуація з наступом, є у вас враження, що Росія просто намагається відволікти українські резерви для того, щоб досягти цілі на якомусь абсолютно конкретному, ізольованому е, територіальному проміжку, скажімо, там на Донеччині чи десь ще?
Ну, це, це те, про що я казав, але ми ж також розуміємо, що Росія, відволікаючись, намагаючись відволікти сили України, так само змушена знімати свої резерви, або ж це резерви, які були в тилу, або перекидати, також були повідомлення про перекидання там кількох батальйонів повітряно-десантних військ, найбільш боєготових з інших напрямів. Тому, ну, звичайно, це, це одна з цілей. От, але тут найбільше, якби, для нас ризик – це те, що наразі Росія все ще утримує стратегічну ініціативу, тобто виріш, вирішує, де, в якому місці Росія почне черговий наступ, а українські збройні сили змушені вже на це реагувати. Тому це залишається, в цьому залишається перевага російської сторони, що ініціатива зберігається за ним.
Хочу запитати вас також і про те, що відбувається в Криму. На тижні ми е, бачили новини, що відбувся удар по аеродрому в Криму. Україна могла пошкодити три е, винищувачі Російської Федерації. Е, яких суттєвих втрат зазнає Росія, втрачаючи не один винищувач, який вже е, збили або підбили Сили оборони України?
Росія спроможна випускати нові літаки, це стосується Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, але якщо там, ну, за повідомленнями були знищені Міг тридцять один, то це якраз той тип літака, який зараз Росія не спроможна випускати. Навіть якщо це не ті носії калібрів, то в будь-якому разі для Росії це, можна сказати, втрата безповоротна. Тобто вони відновити цього не, не зможуть, ну, принаймні найближчим часом, там, знявши з резервів, розібравши там на запчастини інші літаки. Ну і окрім того, там ще на кадрах видно, що була знищена так звана резервна чи розходна група, там, де заправляються літаки. Це не така вже, можливо, і велика втрата, але в будь-якому разі це зменшує, ускладнює, зменшує темпи підготовки літаків, ускладнює загалом логістику, тобто інтенсивність польотів з цього аеродрому, по ідеї, повинна зменшитися.
А як ви вважаєте, ми колись досягнемо можливості бити західною зброєю по суверенній території Росії? Ми знову і знову чуємо, що Захід в цьому не зацікавлений, що американці не хочуть давати на це дозвіл. Але в чому причина? Чому можна бити по Севастополю, який, в принципі, теж зафіксований в Конституції Росії, а не можна бити по інших ділянках?
Ну, ну, це парадокс, тому що дійсно, якщо там звертати уваги на ті заяви Путіна, ну вони ж, ну якщо там ще ті нові території якось так, а Крим, ну це ж Путін там уже, я не знаю, тисячу раз повторив, що це Росія. Тобто чомусь по тій Росії можна, а по тій не можна.
Ну от я питаю, чому?
Ось, але знову ж, ну, чому це, це також це політика насамперед адміністрації Байдена, тобто ті пріоритети, які були поставлені на самому початку масштабного вторгнення, вони залишаються незмінними. Ну, купа радників, які е, там е, найбільш входять в адміністрацію, то якраз вони роблять акцент на тому, що для того, щоб уникнути прямого військового зіткнення, для того, щоб уникнути ударів по території однієї з країн НАТО, ну і уникнути застосування ядерної зброї Росією. Ось, але наскільки, скажімо так, ці їхні застереження сприяють досягненню цих цілей, чи навпаки заохочують Путіна для того, щоб він е, колись все-таки е, в найближчим чи в якійсь там перспективі оцінюється два-п'ять років, вступив все-таки в, в пряме зіткнення вторгнення, чи зробив вторгнення на одну з країн, одну з країн НАТО, це велике питання. На мій погляд, це, це, це радше контрпродуктивна ця політика і заохочення агресора для, до ще більш агресивних.
Пане Олексію, сьогодні набув чинності закон про мобілізацію, шістдесят днів є на оновлення даних у чоловіків. Про що можемо казати? Мобілізація тепер буде відбуватися швидше. Ми будемо знати, який в реальну кількість тих, хто може піти у військо, хто буде заброньований, хто непридатний до військової служби. Для чого нам знати ці дані та як, якими темпами тепер може відбуватися мобілізація в Україні?
Ну, перше, що мені здається, що цей закон все-таки однієї з цілей він вже досягнув ще до того, як навіть вступив в дію, це буде налагоджений нарешті облік, ну, більш-менш нормальний облік, тому що ну, це парадокс, що на третьому році війни і як великого масштабного вторгнення, і на одинадцятому році взагалі війни з Росією, що не було цього обліку в електронному вигляді, а особливо коли пройшла така внутрішня міграція під, під час бойових дій. І, ну, сам, сам, скажімо, процес мобілізації, один із елементів, це облік, ну, був практично зруйнований, він був недосконалий, а, а так він опинився зовсім зруйнований. Тобто, як мінімум, тут буде позитивний, десь позитивний, позитивна якась динаміка. Те, що стосується прискорення темпів мобілізації, наразі казати рано чи робити оцінки, тому що одночасно з тим, що, як ми бачимо, більш інтенсивно стали десь реєструватися в цьому електронному реєстрі, так от по відгуках, так в соцмережах, що, ну, начебто розуміють, що це невідворотне, і заходи покарання, обмеження, вони також свою роль грають. Ось, але е, говорити знову ж таки про те, що е, зростуть темпи мобілізації, ну, це, це я повторюю ще раз, це все-таки передчасно, тому що цей, цей закон, він, ну, вирішив, можливо, якусь невелику частку тієї великої проблеми, яка була створена роками, ну і особливо за останні.
Але, наскільки я пам'ятаю, коли цей закон обговорювався, головним його принципом було питання ротації і демобілізації. Він заради цього ініціювався, а не для того, щоб оновити дані в реєстрах, які, в принципі, і так мають бути в розпорядженні української влади. І що з цим?
Ну, багато чого змінилося, але ми ж прекрасно знаємо, що в останній момент це положення, яке найбільш чутливе, найбільш важливе, причому як для тих, хто вже мобілізований і воює, так само для тих, хто е, десь розглядає для себе рішення, е, чи йому добровільно е, приєднатися до Збройних сил, чи, ну, ті ж самі ухилянти. Тобто відсутність цієї перспективи, що бодай через тридцять шість місяців, але все одно ти отримаєш вибір, чи тобі залишатися в силах оборони, чи ти можеш на певний період піти відпочити, зайнятися сімейними, там, робочими справами. Якраз оце одне основне положення, воно туди не попало. От, тому, е, хоч закон так і голосно називається про мобілізацію, ну, повна його назва зовсім інша, але так ми його назвали вже мобілізаційний закон. Насправді він, скажімо, лише частково, повторюсь, частково вирішує дуже комплексну проблему.
Дякую вам, пане Олексію. Олексій Мельник, військовий експерт, співдиректор програм зовнішньої політики міжнародної безпеки Центру Разумкова.